Значимою подією в житті села Лука Таращанського району стало нещодавнє перепоховання загиблих солдатів Другої світової війни, які полягли в тисяча дев'ятсот сорок першому році, захищаючи батьківщину. За словами голови пошукової організації «Пам'ять» при Таращанській райдержадміністрації Юрія Куцовола, це вже друге подібне перепоховання загиблих військових біля меморіалу пам'яті. Попередньо пошуковцям вдалося відшукати останки двадцяти восьми солдатів, перепоховали яких в дві тисячі одинадцятому році.
Такою роботою ми займаємося давно дуже. На протязі десяти років ми багато бійців перезаховали не тільки по Таращанському районі, а і в Тетіїві, і Ходоровська операція була, і Мироновка, і Біла Церква, Рокитне, і наша батьківщина – це село Лука. Цих бійців, дванадцять загиблих бійців останки, ми знайшли на протязі дві тисячі чотирнадцятого року у урочищі Турчино і Шелестуха. Один бієць був виявлений останки у передмісті міста Таращі в лісі. На сьогоднішній день, на жаль, установлений тільки один бієць. Він родом з Чувашії, Леонтьєв Фадій Леонтьєвич. А, на жаль, одинадцять бійців ім'я не встановлено, фамілії теж. Родичів теж не встановили.
Тісно співпрацюють у такій важливій справі пошуковці Київщини.
Пошуковці Київської області дуже тісно співпрацюють. Ці бійці були виявлені не тільки нашою організацією «Пам'ять», а активну участь приймала організація «Пошукова пошук», це білоцерківські наші товариші. Потім друга організація «Вертикаль», це Баришівка, вони тут присутні на перезахованні, вони будуть. Сильно багато людей допомагає, тому що інформацію дуже важко збирати по крупинкам, інформації практично немає. Піднімаємо архіви, де були великі жорстокі бої, по цих архівах, по картах військовим ми знаходимо це останки цих бойових дій, позиції знаходимо і так виявляємо загиблих цих бійців наших. Душа українська не зачерствіла, люди дуже сприяють це позитивно. Я хотів би сказати слова вдячності голові сільської ради Ботвину Сергію Івановичу. Перше перезаховання, він дуже багато допоміг. І всі жителі допомагають. Хто що міг, яку інформацію мав, які, допустимо, згадки про війну, про бійців, все вони допомагають.
Очільник села Лука Сергій Ботвин зазначив, що саме завдяки сільчанам і місцевим підприємцям вдалося встановити пам'ятну дошку на могилі перепоховання останків солдатів у дві тисячі одинадцятому році.
Коли було проведене попереднє перезахоронення, значить, завдяки, завдяки громаді, сільській громаді, ми зуміли встановити таку невеличку меморіальну плиту, ну, завдячуючи і громаді, і підприємцям села.
Цілком підтримують історико-пошукову роботу відповідних організацій і самі лучани. Мовляв, загиблих захисників потрібно перепоховати за християнськими традиціями.
Я ставлюсь позитивно через те, що не, не повинен ні одна людина оставатися не, не перехоронена, і де положено, там вона повинна й бути.
Я розумію цю ситуацію, і, на мою думку, ні одна людина, яка е, завоювала наше майбутнє, що ми зараз так живемо мирно, е, не повинна залишатися неперезахороненою і повинні вшановувати її пам'ять завжди.
Біля пам'ятного знаку також організували виставку знайдених військових речей. Близько тринадцятої години домовини з останками дванадцяти військових, загиблих в тисяча дев'ятсот сорок першому році на території Таращанського району, піднесли до меморіалу пам'яті під звуки державного гімну. І саме з цього моменту розпочали мітинг. З промовами виступили сільський голова Сергій Ботвин, голова Таращанської районної ради Людмила Урожай, виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Юрій Шостак. Голова Білоцерківської міської громадської організації Української спілки ветеранів Афганістану Василь Косоротов. Присвятив віршовані рядки загиблим у бою Олександр Вітюк. Кульмінацією мітингу була церемонія поховання, яку провів настоятель місцевого храму отець Володимир.